Сталася зі мною в гаражі просто нереальна ситуація, в яку я досі не можу повірити. 9 година вечора. Стандартно кручу Yamaha Jog місну і паралельно дивлюся стрім, прямий ефір розіграшу мотоцикла за 300 гривень. Проводила його компанія Motovulkan. Я думаю, що їх знають всі, хто дотичний до теми мотоциклів або мріє про мотоцикла. Хлопці дуже толкові. Я участвував, скинув один платіж в 300 гривень. Думаю, просто цікаво поучаствувати. Я не дуже байкер, але хлопці знайомі, хлопці толкові, просто по приколу. І 9 година вечора. Стрім я не зміг запустити, якісь там були неполадки. Думаю, та ладно, кручу собі джога, все нормально. Дзвонять до мене хлопці, номер невідомий. Беру трубку, ну, стандартна ситуація для мене, бо тому що часто дзвонять з Тіктока. Беру трубку, кажуть, дзвонить воєнкомат. Окей, слухаю вашу пропозицію. І вони мені повідомляють, що я виграв мотоцикла. Ну, це просто щось нереальне. Ніколи в житті, ніколи в житті перший раз взагалі я щось виграв десь. Ну, це для мене шок. Плюс це такий досить суттєвий виграш. Yamaha MT-03 за 300 гривень. Ну, коротше, дуже прикольно. Буду знімати контент, коли мотоцикл приїде.